Добрий день, друзі, всім привіт! І знову ви у мене на каналі. А це у нас канал чесного пригона авто з Німеччини в даний час. А також ми займаємося машинами взагалі з Європи. І сьогодні у нас отакий от цікавий варіант. Да, це знову Opel. Ну, друзі, що я можу вам купити якісного, класного, нефарбованого, з автоматичною коробкою передач, звичайний автомат і з пробігом, друзі, ви не повірите, 74 тисячі кілометрів. Тобто машина не фарбована взагалі. Машина у нас 2018 року, перша реєстрація, це грудень місяць, двигун у нас 1,6. 1,6 це саме, в принципі, нормальний двигун, 100 кВт потужність. І, друзі, звичайний автомат, звичайний, не робот з подвійним зчепленням, не варіатор, не ще щось, ще щось, а просто звичайний шестиступеневий гідротрансформатор. Друзі, ну я вважаю, що машинка за 12 тисяч євро з пробігом 74 тисячі кілометрів в такому гарному стані, в такому автоматі. Я вчора на ній їхав, я, в принципі, був дуже задоволений, друзі. Вона як нова, вона просто себе веде на дорозі як нова. Тобто держить дорогу, швидкість, все як потрібно. Ну, друзі, да, я порушив чуть-чуть, чуть-чуть порушив. Я їхав по трасі 130 км на годину, Житомир-Київ. І витрату мені показало до 5 літрів. Я взагалі в захваті. Я в захваті про це. Да, я хвалю завжди свої машини. Не замовляйте, да, ладно, не замовляйте. Ну, люди замовляють. Ця машина під замовлення. Так що, друзі, а далі за цю машину я розповім поконкретніше. Opel Astra K, двигун 1,6, комплектація Edition Sport Tourer. Реєстрація перша була 12 місяць 2018 року і пробіг 74 тисячі кілометрів. Так, значить, Взагалі, да, тут така комплектація, можна сказати, дуже скромна, дуже скромна. Диски у нас 16, друзі, вони 16. Но гума у нас всесезонна і 6,4 мм. Тобто, ну, в принципі, зимою, такі зими, як у нас в Києві, їздити можливо. В принципі, я вважаю, що це нормальний варіант. Значить, що у нас по опціям? Ну, по опціям, як завжди, повний електропакет, датчик світла дощу, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay через шнур. Ну і, в принципі, з круїз контролем. Що ще вам розказати? Значить, сервісна є, зараз далі ми покажемо, по стану покажемо. Машинка, як завжди, не фарбована. Це я знав до купівлі, мені надали звіт в електронній формі по автомобілю. Останній сервіс, друзі, останній сервіс на машині був зроблений, і зараз я вам теж покажу. У мене є сервіска. На автомобілях марки Opel в Німеччині ще до сих пір паперові сервісні книжки. Друзі, так як ви любите, так як ви любите. Тобто не в електронній формі, як на Вагах, на Audi, на Бехах, на Мерсах. Да? Ну, і, в принципі, машинка якби мені взагалі сподобалась. Так, як завжди, ця машинка під замовлення, друзі. Значить, що ще? До мене звернувся замовник, зараз ми їдемо до нього. Бачите, ми знаходимося в місті Київ, а взагалі я сам з міста Бориспіль, це поряд з Києвом. І, в принципі, якщо ви хочете мені замовити машину, я можу з вами зустрітися в будь-якому місті України. Ну, я їжджу по Україні, друзі, да. І вільно себе почуваю. Чому? Тому що я являюсь інвалідом армії, а також я їжджу за кордон. Так що, якщо потрібно, навіть можу виїхати за кордон, вибрати вам машину, догнати, по Україні до вас під'їхати, взяти замовлення, ну, якщо ви хочете цього. Ну, машинки з таким пробігом є. До мене звернувся замовник Микола з міста Києва, каже, що щось мені таке вибрати в такий невеличкий бюджет. Ну, щоб це був гарний варіант, щоб це був гарний варіант, не фарбована, маленький пробіг, автоматична коробка. Я кажу, ну, Коль, ну що можна тобі запропонувати? Ну ти ж не будеш купувати там, припустимо, Шкоду Октавію А7, далі в цьому відео або в наступному ми вам покажемо. Машинка 2019 року з пробігом 202 тисячі кілометрів, теж не фарбована, з автоматичною коробкою передач 2.0. Ну вона виходить в Україні за розмитненням, доставкою і всіми послугами 16 тисяч євро, друзі. Да, от така ситуація по Шкодам. І нічого не поробиш. Шкоди А8, вони, в принципі, купуються так же, як Volkswagen Passat B8.
від 2020 року. Тобто, ну, по тій же вартості. Тому, в принципі, Шкода А8, Passat B8, вони все десь, вони виходять десь від 18 тисяч євро вже в Україні. Ну, якщо це на долари, то це біля 20. Так, далі. Друзі, а от поряд Opel Insignia, це моя Opel Insignia, якщо хочете, купуйте. Не тому, що вона поламалась. Ні, друзі, я дуже нею задоволений. Взагалі, вона їздить зараз, ну, в основному по місту Києву. Ну, ви, якщо хто не живе в Києві, той не знає. Ну, в Києві дуже важко їздити. Ну, вона себе показала дуже класно. Уже у неї пробіг по Києву, ну і взагалі, я їздив на ній за кордон, я вже накрутив за півроку 40 тисяч кілометрів, кажу гривень, блін, вибачаюсь. 40 тисяч кілометрів, друзі. Хто з вас за рік наїжджає 40 тисяч кілометрів? А я менше, ніж за півроку наїздив. Машина себе показала просто супер. Нічого в неї не ламається, нічого я в неї не вкладаю, тільки по регламенту міняю масло в двигуні, фільтра всі по кругу. Все, друзі, і взагалі обслуговування виходить 100 євро. Це дорого, даже менше. Це дорого, я не знаю. Такий величезний універсал, його на дорозі, друзі. Десь якийсь затор містом в Києві всі засовуються. Я тільки бах, раз він носить та всунув, і мене всі пускають. Чому? Тому що цю машину поважають. Вона велика, вона солідна і в чорному кольорі. <laughs> Так що, якщо кому потрібна вартість, сразу кажу 14 800 доларів. Пробіг 124 тисячі кілометрів. Зараз таку машину, в принципі, я не зможу вам купити, доставити і зробити. Машинка, кстати, значить, у нас 18 рік, автоматична коробка передач, теж звичайний автомат і двигун 1,6 дизель, теж 100 кВт, такий же, як і тут. По Києву показує 6,4, ну це загальна витрата. 14 800 доларів, беріть. Не фарбована, в принципі, машинка нормальна. Ця машинка вийшла нашому замовнику в 12 100 євро. Ну, не знаю, дорого, недорого, можете мені написати в коментарях. Так що, друзі, якщо ви на мій канал не підписані, зробіть це, вам це не важко, мені буде це дуже приємно.
12 100 євро, дорого, недорого, напишіть, будь ласка. Напишіть там десь у вас там в Ужгороді, може там по 10 тисяч євро такі машини. Я приїду і сам у вас куплю їх. Тому що, в принципі, шукав я шукав, ми з замовником розглядали декілька варіантів. Був ще, значить, варіант у нас на розгляді, машина 2020 рік з двигуном 1,5 на 122 кінських сили. Ну, пробіг, друзі, там біля 180 тисяч кілометрів. Ну, теж не фарбована, в чорному кольорі, в гарній комплектації. Тут комплектація скромна, да, дуже скромна. Ну, стан і пробіг. От що сподобалось моєму замовнику. Так що, друзі, в принципі, я вважаю, Opel, якщо у вас немає коштів на Шкоду А8, А7, ну, в гарному стані, не з кілометражом 600+, а потім вам скрутять і скажуть, та то всього лиш 200. Там Volkswagen Passat B8, Golf, всі вони ви Шкоди, Гольфи це буде 16, а гольфи взагалі вже пішли, друзі, 8. І вони вже навіть не 16 євро, а 17. Тобто, ну, більш свіжа модель, дорожча вартість. Нічого ми не поробимо. Якість, якість, ну, якість, я вважаю, німецькі двигуни, в принципі, до 500 тисяч кілометрів вони доїжджають. Ну, взагалі, це залежить від людини, як вона буде ту машину експлуатувати і як вона буде до неї відноситись. Ну, в принципі, вони доїжджають. Так що, да, ви можете купувати машини з пробігом за 200, ну, це я не раджу купувати Opel, тому що це більш, якби, дешевший варіант, значить, чуть дешевша модель. Но Інсігнію з двигуном 2.0, якщо ви купите, я теж думаю, до 500 тисяч вона в будь-якому сенсі від'їздить. Так, питання будуть по цьому двигуну. Да, ви мені напишете, ой, ланцюг міняти — це просто піпець. Кажу, ні, друзі, не піпець. Якщо це по Києву, я конкретно знайду, зараз немає такої інформації, але в тому році, на початку цього року я спілкувався з одним СТО в Києві, є конкретно СТО, яке займається цим. Вони міняють ланцюг на таких двигунах, і це воно коштувало 28 тисяч гривень. Друзі, напишіть мені. Тільки не пишіть, що у вас там в Луцьку воно коштує 2000 доларів. Ну, будь ласка, не пишіть, тому що, ну, це неможливо. Да, потрібно витащити двигун, тому що там ланцюг він знаходиться ззаді двигуна, да, витащити, коротше, поміняти там ще щось. Но, друзі, Це не ремень ГРМ, котрий потрібно міняти кожні 120 тисяч кілометрів. Тому і да, ви в два рази дорожче заплатите, ніж за ГРМ, ну і поїздите в два рази довше. Все. Так. Далі ми показуємо стан лакофарбового покриття, далі ми показуємо сервісну книжку. Ну і, в принципі, я вважаю, що замовник буде дуже задоволений цією автівочкою, тому що я сам на ній поїздив, я настільки задоволений, що, в принципі, спочатку я сам думав її купити, потім він до мене звернувся, я йому кажу, та от дивись, нормальний варіант, і він, в принципі, згодився. І далі покажемо вам салончик. Стан салона теж задовільний, нормальна гума, ну і все як потрібно. Ви мені напишете, да, ой, а не скрутили ж німці той пробіг. Ну, друзі, ви можете бачити, зараз покажемо він номер, якщо кому цікаво, по карвертику відмоніторте. Я довіряю, тому що це оригінальна німецька сервісна книжка. Значить, в 2020 12 місяці 25 тисяч кілометрів обслуговування, потім, значить, 12 місяць, 21 рік 38 тисяч обслуговування, потім 23-й, ну і пішло, поїхало. І останній сервіс був зроблений, значить, в березні місяці 25-го року на 73 тисячах кілометрів. Тобто все по регламенту, все як потрібно. Починаємо. Так, замір по кузову робимо. 113, 102, 123, 98, 102. Бачите, отакі захисні наклейки гумові. Це дуже класно на парковках. 113. Тому машина в нормально збереженому стані. 105. Відхилень по фарбі немає. 127. Так. Покажемо пороги в нормальному стані. 66. Карти в нормальному стані. Машина не милася, не чистилась, нічого не робила. Вчора я приїхав дуже пізно, тому ніколи було цього робити. Сам її забирав з митниці. Тому, друзі, от як вона є, так вона і є.
Диски, звичайні, металеві. Ну, дуже скромна, да, машинка дуже скромна, но, друзі, це машинка на кожен день вам. Тобто це, щоб ви їздили і не думали, де знайти там якесь там СТО, якогось слюсаря. Тому що, знаєте, якщо машинка не нова і, в принципі, великий пробіг, то вам потрібно мати свого слюсаря. Це так же, як свого зубника. Тому що машинка, котра вже не свіжа, вона буде постійно ламатись. Ця машинка не буде ламатись, якщо її завчасно обслуговувати, а на даний час вона і обслужена. Єдине, що треба долити буде AdBlue. Друзі, по AdBlue така от інформація. Беріть AdBlue тільки на офіціалі. Тому що коли зима, низька температура, AdBlue може якби кристалізуватися, і він забиває тоді насос, котрий стоїть там, де ємність цього AdBlue. І тому він виходить з ладу, а потім треба міняти ємність із насосом разом. Ну, це буде така серйозна якби затрата. Тому з AdBlue не шуткуйте. Да, в принципі, мені теж не подобається те, що вони видумали це AdBlue. Ну, ми на це не впливаємо. Так, машинка не фарбована. Зараз іще по аркам покажу. Ну, тобто, у мене був звіт, і я 100% знав, що вона не фарбована. Так, наліпочки, все як потрібно. От сервіси, вони все відмічають, німці. Наших теж там українців зараз вже багато. Но до таких серйозних, таких, якби, робіт наших українців не допускають. Я вам 100% це кажу, тому що ми як їздили, ми це бачили. До відповідальної роботи. Машина 100% не фарбована. І ця машинка теж не фарбована. А якщо ви не бачили відеоогляд по цій машині, ссылочка буде тут, на відео, і на каналі ви можете знайти, як я її купив, І показував, і в неї був пробіг чуть більше 80 тисяч кілометрів. От такі машинки потрібно купувати, друзі, щоб ви їздили на них. Ну навіщо вам машина, щоб вона стояла біля вашого будинку? Машина і купується для того, щоб на ній їздити. Це як велосипед. Я на ній їжджу як на велосипеді. Туди-сюди, туди. Мені потрібно на Західну Україну, сів, поїхав. Мені потрібно за кордон, сів і поїхав. Я не переживаю, що там я викатаю, бо там у неї вже кілометраж там 250 плюс. Тут було 80, зараз 120. Купуйте, це гарний варіант. Сидіння. Сидіння водійське, як завжди, є деякі налаштування, є електричний ліфт вверх-вниз і також додатково висувається опора для колін. Тобто, ну, зручно. Єдине, що мені не подобається, ну, комплектація. Ну, багато в Німеччині таких смішних комплектацій, я просто їх не розумію, німці, чому ви такі жадібні? Це у нас, дивіться, от електростоянкова нема гальма, і тут звичайний ручник, немає у нас підлокітника і звичайний кондьорчик. Стан взагалі задовільний. І у нас килимки гумові. Будь ласка, покажи. Гумові килимки, бачите, друзі. А я їхав, тут обішумка, глянь яка. Тут просто, глянь, коврик такий. Я думаю, що це було таке замовлення додаткове. От давай покажемо в багажнику. Тут така варса, я просто в захваті. Глянь. Глянь. Ти бачиш, яка варса, да? І взагалі, якби їдеш, нічого не чутно. А, і ще один коврик у нас є якийсь, да? І ще один коврик є, і сітка є, як завжди. Ну і докатка. Тобто, ну, чим відрізняються автомобілі марки Opel? Це те, що в них гарний автомат, <laughs> потім докатка у вас буде. Ну, недорога вартість і невеличке розмитнення. А розмитнення цієї автівочки склало всього лиш навсього чуть більше 100 тисяч гривень, друзі. І вона взагалі вийшла в 12 євро. Ну, я не знаю, що ще можна купити в такому стані і за таку вартість. І це, щоб ви розуміли, це пробіг. Пробіг, друзі. На цій машині вони можуть їздити, якщо по Києву, ну, все своє життя. <laughs> Дивіться, як працює автоматична коробка. Машина не шолохнеться.
Тому що в неї пробіг, щоб ви розуміли, бачите, 74 875 кілометрів. От як машина працює. Ну, а по взагалі, в принципі, тут, як ми вже показували, мультимедіа IntelliLink, блок управління круїз-контролем, меню доступ до бортового комп'ютера, датчик світла доща, з цієї сторони гучність і налаштування мультимедії. Ну, в принципі, і звичайний, друзі, да, звичайний кондиціонер, но ми не вибирали машину по великій кількості опцій. Ми вибирали машину по стану. І я раджу вам теж так купувати машини. Ви берете вживані машини, ви берете машини вживані, тому що у вас немає коштів на нову машину. Да, якщо у вас мільйонів 10 там гривень, ви йдете в автосалон і замовляєте кількість опцій. Ми беремо мінімальний бюджет, якісну машину на 5 років. На 5 років, друзі, цю машину можна експлуатувати 5 років як мінімум. Тому отака ситуація. І такі машинки є, замовляємо. А далі ми на відео вам покажемо варіанти, які можна купити на даний час через мене в Німеччині. А також, друзі, не забувайте, що скоро 26 рік і вже електромобілі вже будете ви розмитнювати. А я можу вам запропонувати в даний час дуже гарні варіанти у нашого автоділера, 70 з лишнім варіантів електромобілів. Там є і Tesla, і Іоніки 5, і що хочете, друзі, є. І по кожній автівці є звіт в електронній формі. Фарбована, не фарбована, стан батареїв, там скільки залишилось. І щоб ви розуміли, коли вам ото розповідають, що Volkswagen ID4 23-22 року, навіть 23-го року я дивився, німці вже пишуть у звіті батарея 84%. А вам тут зараз по Києву огляд зроблять і скажуть 98. 98%. <laughs> Так що, друзі, ну чому я не повинен німцям вірити? Тому що вони показують так, як є. Тому що у них машин їх вдосталь. А наші от українці постійно, ну, хочуть, ну саме ви знаєте що, надурити. <laughs> Так що, друзі, звертаємось.